І знову доброго ранку.
Тут такое происходит закулисье.
Ми вже починаємо спілкуватися, тому що настільки цікава людина зараз у нас у гостях, заслужений журналіст України, головний редактор газети «Діалог» Анатолій Безтака. Доброго ранку вам.
Доброго, доброго.
Здравствуйте.
З якого питання і приводу ми то вас запросили? Ну, по-перше, ви геніальний редактор, тому що у вашій газеті стільки номінацій.
О, Боже.
Ми підготувалися. Значить так, у 2003 році газета здобула перемогу у всеукраїнській номінації як вдалий проект в умовах ринкової економіки. У 2008 році «Діалог» потрапив до десятки найкращих колективів ЗМІ України. З 2010 року «Діалог» став 100-тисячником. Нині лише три області, до речі, мають такий тираж. Київ, Львів, порівняйте, і Кіровоград. За розмірами, як мінімум.
Угу.
І от зараз, в цьому році, «Діалог» став кращою регіональною обласною газетою. З чим ми вас від усієї душі вітаємо. І одразу питання, як ви ставитеся до всіх цих регалій? Це вас якось спонукає до чого?
Давайте спочатку почнемо з того, що у нас день журналіста. І я прив'язаний, знаю.
Ой, ви прив'язані. Ой, дякую.
Це ваше. Якщо вам не можна, і навіть після роботи віддасте керівництву. Якщо не можна керівництву, тоді можете його в архів, чи в
Нам можно.
В архів.
архів, да, музей ранкової кави. Тепер я хочу подарувати, да, хочу
Крутіть барабан.
Да.
подарувати, значить, це Маші. Чому це Маші? Тому що тут є домашня смакота, і пиріжки
Е Маша. А.
Ой, о, пиріжки коханого, дякую вам.
коханому приготує. Да. Дімичу віддаємо оце, тому що тут русскоязычный варіант, Діма вважає, то, що на русском говориш.
О, спасибо, спасибо большое.
Ну і кое-що собі оставив.
Вас с праздником. Вас с праздником.
Да, спасибо. Вас також вам не скільки гострого пера, скільки я бажаю вам гучного мікрофона, щоб вас усі почули.
Это приятно. Это спасибо большое.
Дякуємо вам, боже, так приємно. А тепер, ой, як же ж тут тепер повертати?
Уже теперь тяжело. Давайте, в общем, тост.
Як ми до цього прийшли, щось такого типу задавали?
А, щось такого, да, типу.
Ну, спочатку я коротко, значить, газета заснувалася в 90-му році як профспілкова газета.
Угу.
Ну, але потім через 2-3 роки у профспілок не стало грошей, і нас пустили у вільне плавання. Довго ми поневірялися, ходили з протягнутою рукою, пропонували співзасновництво і обласній владі, пропонували дуже відомим меценатам. Ну, ніхто нічого не давав, виручив товариш-однокласник, дав якісь там мені кілька тисяч доларів на ті часи, да, я розрахувався з боргами, і так потихеньку, потихеньку пішло. І вже тільки через 5-6 років ми стали, ну, найтиражнішою газетою, і далі вже все тримали. От і те, що ви зачитали, це, на жаль, стосується 2004-2008 років, якраз коли...
Ні, ну і цього ж року ти ж.
Ні, про 100 тисяч, тому що зараз 100 тисяч, у ті, у кого теж було 100 тисяч, у них зараз реально там по 30, по 40, часи міняються. Сайти, інтернет-наступ, ну, телебачення поки що теж залишається доволі сильним таким конкурентом, скажімо, в тому плані на полі ЗМІ грає.
А в чем успех газеты?
До речі, да.
Успіх, ви не повірите, просто постійний трудоголізм. Я трудоголік. Я не займаюся там якимись такими питаннями. Бог мені дав трошечки після Афганістана якийсь, скажімо, рівень хвороб певних, да? І мені не було коли там, наприклад, гуляти, там відпочивати після того ж Афганістану. Я зразу вдарився в роботу і не піднімаючи голови. Я на одному ефірі вже казав, що в 90-х роках я працював кілька місяців там без зарплати, або там зарплата, яка інфляція була дуже дика. А потім дружина каже: слухай, народжуються діти. В 91-му в мене народився син, в 93-му народилась донька. І оці роки я почав цікавитися грошима. Ну, так.
<laughs> Вот как оно получается.
До речі, зараз от ми, знаєте, підняли тему інтернету.
Угу.
Наскільки це зараз вдарило? І наскільки ви можете отримувати зараз своїх читачів?
Тут для друкованих ЗМІ картина сумна. Ну, чесно будемо казати. Наступ іде з 10-го року. У 10-му році ми значить, святкували 10-річчя. Ой, 20-річчя газети. У нас був тираж 117 тисяч. Це був піковий тираж. Був тоді, так попало, тисячний номер і, можливо, ці 20-річчя. Ну так збіглося буквально в один тиждень це все. І ми це проводили, це просто Бог нам подарував такий пік.
Угу.
І от після того, не тому, що це в усіх почалося таке планомірне падіння. Всі ЗМІ почали падати. Ми зараз допадалися до 44. Я був коли в Києві на нагородженні.
Що собі допадалося до 44?
Так мало.
Да, значить, це таку почесну відзнаку, про яку ми може, да, можна глянути, звичайно.
Ой, давайте, можна глянути ближче.
Так.
Значить, коли нас питали, який зараз тираж, то ми сказали 44, то у своєму виступі Сергій Томіленко сказав, що 44 зараз дуже багато обласних газет має 10 тисяч.
Угу.
І, знаєте, якщо 44, то він...
То есть в 4,5 раза больше.
Ну, а ми максималісти, нам ніби як це мало. От, тому зупинити падіння, призупинити падіння можна тільки, мабуть, ну, копіткою праці.
Угу. Так есть.
Наростити вже щось. Ну, я б реаліст.
Угу.
Ну, це треба цим людям ставити пам'ятники прямо тут у вас на передачі.
А вы говорите, 2008, 2008, а вот 2016.
Ну, так це ж,
Да, ні,
Почесна відзнака.
да.
восьмий рік у нас був, він подвійний ще був чим цікавий. Нас ніби як на призи постійно хтось умовляв. У 2003 році це Ігор Федорович Лубченко тоді умов, він сам приїжджав, познайомився, що це за Кіровограді 100 тисяч тираж. А в 2008-му ми це теж там подзвонили, нам сказали, ви там проходите по якимось рейтингам, де вони рахували, хто їм дав всі наші цифри, не знаю. У 2008-му мене дівчата з журфонду в Києві заради явки попросили взяти участь у конкурсі по боротьбі з туберкульозом. Його проводив фонд «Відродження». І я дуже не хотів, і я пам'ятаю, що за кордоном десь приїхав, вони знову ж таки наполягають. Кажу, половина конкурсу вже минулася. І 7 газет всього в мене залишилось, а всі брали участь в 15. І ми таки взяли участь, але тоді вже, якщо за щось беремося, то вже серйозно. І ми серед 155 видань зайняли друге місце.
Ми б зайняли і перше, я вам чесно скажу, але...
Але корупція.
Ні, я теж подумав спочатку так, ні. Людина там, яка виграла, вона 3 роки про це писала на першій сторінці і довела мера, це Енергодар, до того, що цей мер позвонив у спілку та гамуйте цього журналіста. Він постійно пише про туберкульоз. Тут, ви розумієте, за ним перше місце було вже забито просто.
Угу.
Тому ми розуміли, бо перше слово моє було, коли мені моя помічниця з Ялти дзвонила, там вручали ці призи, що а чому друге? Ну от зразу, ніби здавалось, там треба було скакати, а чому друге? Тому що у нас був матеріал. Ну, там підборка така була, наприклад, одна фраза для вас може бути це цікаво, що епідемії туберкульозу надсилаються з інших планет спектром частот. Хто це зараз знає? Я писав це питання Мінохорони здоров'я, та на це питання тодішній відповідальний за особливо небезпечні хвороби не відповів. Це московське тоді дослідження, і я звідти брав інформацію. Ну, от, і такого типу журі ж побачило, що це там було все добротно і високо, і тому ми зайняли тоді друге місце.
Мгм. Ну, я знаю, что газету «Диалог» еще в Молдове читали.
Давайте.
Правда это или неправда?
Дім, це було трошки не так. В Молдові було, але недовго. Це 8-9 рік ми спробували, в Росії навіть було. Але ну, там дуже важко. Газету «Діалог» у нас дав і російськомовна версія, і певний час читали, програма не та, там дуже багато нюансів. Ми спробували. В Казахстані навіть було, ну, програма телебачення, це ж воно від цього скаче. Сам, якби факт, то у нас додатки. От і досі в Молдові, оце що я подарував, тобі подарую десь уже там біля будинку, я тебе часто нашого бачу. <laughs> То подарую, а Маші я подарував, от смакота домашня, і вона, там виходить русскоязична версія домашня вкуснятина, вона якраз в Молдові розповсюджується. І вона якраз міжнародного статусу.
Насправді хочеться дуже вам побажати ще більше нагород, аби ви тримали свою високу планку, аби ви надавали нам можливість дізнаватися і про смакоту, і про всі найсвіжіші новини. Ми дякуємо вам дуже за вашу роботу. Вітаємо вас з такою класною нагородою.
Ще хвилинка в мене є, да?
Да?
От ви знаєте, от ця ж нагорода, це саме ви спитали всю історію, а от ця нагорода, значить, я вам скажу, нам принесла і на 30% оця газета. Торік ми відзначали 25-річчя газети. Але, ви розумієте, в країні війна.
Угу.
І ми вирішили провести її не як святкування, тому що треба було якось п'ятиріччя там завершити, а як благодійний захід для поранених воїнів АТО, присвячений 25-річчю. Запросили найбагатших, найцікавіших, найзнаніших людей нашої області. Я не знаю, може, вам вдасться таку передачу створити, щоб усіх бриніли сльози на очах. Тобто в нас було таке свято. Вела його волонтер Наталі Салімова, вона у вас, напевно, тут уже була. І ми зібрали за 2 години 50 тисяч. І ці 50 тисяч трьом важко пораненим бійцям, які ми знали в військкоматі, там один без рук, один без ніг, там прострелені хребти. Ну і їм подарували. Зараз у них все нормально, всі вони живі, одружилися. А той, що без ручок, хлопчина з Харкова, який Призивався з Олександрії, тому він наш. Він став масажистом. Ну, такий факт. І оці масажистом все освоїв це, йому там батько в нього там при пам'яті допоміг йому, і оце він в Харкові зараз живе, 28 років Олег Березовський.
Став масажистом, вибач.
І ми про це писали, і недавно ми про це згадали. Ну, а передісторія ще така, що ми звернулися в обласну спілку, чи можемо ми номінуватися там як газета якась там, ну ніби поборотися. То нам відповіли, і це так, там спілка не винна. У нас немає таких номінацій. У нас є номінації особисті у всіх конкурсах. От якщо ви захочете передачу, чи найкраще вона буде в області, вам буде це важко зробити, таких номінацій немає. Вам треба подавати тільки Україну, а ранкова кава цього заслуговує. І останнє. Да.
<laughs>
Останнє, ви розумієте, от
Ой.
Вже можна слухати і слухати.
кому я присвячую цю перемогу? Я цю перемогу присвячую області, нашій рідній, як би її не назвала Верховна Рада на днях. Да? Тому що, дивіться, згадайте, кілька років тому ваше телебачення було кращим регіональним телебаченням в Україні.
Угу.
Якраз з приходом Вадима Мурованого, ви це знаєте. Ми були танцювальною столицею України, ну і залишилися ним, бо ми перші були. От тепер у нас найкраща регіональна газета, бо тому що Дніпропетровськ нам програв, Харків, такі великі міста. І розумієте, коли ми будемо ідентифікувати... А, да, і, до речі, як говорили, мене вітали, казали, із такої області, він сам сказав, з такої області, ну, майже те слово сказав, що ми не любимо, з депресивної, мало людей.
Да, маленької, невідомої, да.
Ну, порівняння таке, Дніпропетровськ має майже мільйон, і область наша майже мільйон, а Дніпро.
Дніпро.
А вся область Дніпровська тепер, да, то має 3 мільйони. От уявіть собі, там все втричі більше, а обласний центр. І ми цю газету обіграли, обіграли інші газети. Ну, тако.
Ми вам дякуємо за співробітництво. Давайте робити все можливе, аби
Опа!
Тебе ближе просто.
Да.
А,
Дімич, ми в під'їзді,
наша
<laughs>
ми в
область
мы успеем поговорить.
під'їзді.
Да.
розвивалася і була найкращою.
Да.
Спасибо вам большое.
Дякуємо вам дуже. Вітаємо з перемогою.
Творческих успехов и острова пера, наверное, вам стоит желать.
Наступний рік ранкова кава має бути номінована як краща в Україні передача.
Слышите? Слышали?
Все, будемо
Ранкова.
Слышали?
робити.
Ранкова.
Будемо робити все можливе.
Да.
Дякуємо вам.
Спасибо вам большое. Мы увидимся после клипа.
Все найкраще.